Аналітики прогнозують, що ефіріум може перевищити 4000 баксів до інаугурації президента Дональда Трампа 20 січня. І це завдяки надходженню ETF і випередженню біткоїна за доходністю ф'ючерсів. Це непогана новина, тому що якщо буде рости ефіріум, а він буде рости, то за ним будуть рости такі монети, які підв'язані саме до ефіріума. А ми знаємо, що це L2 рішення, які ми з вами купували, в тому числі Arbitrum, Optimism, Starknet, zkSync, Layer Zero і ще є перечень монет, які потрібно закуповувати. Якщо ти не знаєш, які монети купувати, обов'язково переходь в мій телеграм-канал, слідкуй за новинами, там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще.